Наша організація з травня започаткувала програму підтримки жінок, і наша підтримка стосується їх психологічного стану, емоційного стану і питання соціальної і економічної спроможності. Ми дуже хочемо надати підтримку жінкам, які шукають роботу. Ми запустили програму, в якій є дві складові. Перша складова – це тематичні зустрічі з психологом Ольгою Зінченко. І жінки говорять про свій стан, працюють з метафоричними картками, діляться своїми переживаннями. І друга складова – це якраз більше спрямована на профорієнтаційний розвиток, на підготовку до пошуку роботи.
На тренінгу ми вчили, як зробити себе видимим, видимим саме по резюме, як вдало показати свій досвід роботи, як вдало висвітлити свої досягнення і як скоригувати ті пункти, які дещо нас можуть турбувати або турбувати роботодавця, як їх скоригувати в резюме.
І я дуже рада, що ми можемо закривати такий запит через нові формати наших зустрічей, наприклад, профорієнтаційні зустрічі, коли ми запрошуємо декількох спікерів, спікерок різних установ, різних сфер, наприклад, представників органів влади, там, Державний центр зайнятості, або ті програми, які в Івано-Франківську працюють.
Зараз багато можливостей. Просто відкрита, щира комунікація, мені здається, дуже важлива будь-де, будь-коли. І це тільки допомагає зрозуміти один одного.
Програма дає можливість зосередити їхню увагу саме на формуванні їхніх лідерських якостей, на вихованні компетентностей, які дають можливість їм будувати команду, управляти командою, робити команди успішними для того, щоб відкривати власні справи і ширше дивитися для їхні кар'єрні можливості. Також дуже багато уваги приділяємо певним економічним базовим процесам.
Тому ми дуже тішимося тими результатами, які з командою зробили, оскільки те, що говорять нам жінки, свідчить про те, що ми не помилилися, коли робили Таку ставку на підтримку і ставку на інтеграцію. Бо проєкт завершується, але не завершується наша робота з ними. Херсонський хаб працює, ми вже напланували ряд заходів, які ми будемо проводити.